Доброго дня, глядачі! Заїхала ось така машинка. Цю машинку придбав один з моїх клієнтів у свого близького друга. На цій машині вже встановлений охоронний комплекс, але попередній власник неодноразово їздив до майстрів, вони щось переналаштовували, перероблювали. І так як цю машинку придбав мій клієнт у свого близького друга, він знає історію цієї машини і його це теж не влаштовує. Тому машина потрапила до мене для того, щоб я перевірив та налаштував охоронний комплекс та розібрався з тими проблемами, які тут є. Перше, з чого ми почнемо, це перевіримо охоронну систему. Ставимо її під охорону. Зачинились двері, зачиняються у нас вікна, система стала під охорону. Сирена у нас програмно вимкнена, так зробили до цього. Відчиняємо машину, як зробить злодій, возьме, просто відкриє машину, він може розбити скло, може механічно потрапити в салон автомобіля. У нас працювала сирена, це добре, охоронна система працює. Далі він буде намагатися запустити машину. Вона в нього не запускається. Що він зробить? Зніме клему акумулятора, щоб машина не сигналила. Зняли клему. Вже в нас машина без живлення і сигналізація також без живлення. Далі, що йому потрібно? Йому потрібно знайти кнопку валет, сервісна кнопка від сигналізації, ось вона. І що він зробить для того, щоб відключити охоронну систему, щоб вона вже не працювала? Він натисне ось цю кнопочку і буде тримати. І далі другою рукою він надіне клему акумулятора. Все. Бросає кнопочку, після цього охоронна система вже не працює. Вона зайшла в режим програмування. Є такий заводський недолік у цих систем, про які майстри знають. Далі він спробує запустити машину. Як ми бачимо, машинка завелась. Вона працює і ми можемо на ній поїхати. Їдемо вперед, їдемо назад. Все. Злодій вже може поїхати куди завгодно на такому автомобілі. Давайте тепер я поясню, що я зробив та чому такий фокус запрацював на цьому автомобілі. Це недолік охоронної системи та непрофесіоналізм тієї людини, яка виконувала роботу, бо вона знає про цей недолік. Він заключається в тому, що виробник охоронних систем Pandora та Pandect, а також на цьому програмному забезпеченні та обладнанні зроблені інші охоронні системи, які продаються під іншими назвами у нас в Україні.
Так ось, для того, щоб зайти в аварійний режим програмування, виробник зробив такий алгоритм. Потрібно натиснути та утримувати кнопку програмування, це кнопка валет, сервісна кнопка, яку я вам показав. Вона завжди знаходиться в доступному місці для того, щоб власник мав можливість на неї натискати, наприклад, аварійно зняти охоронну систему, якщо вона там заглючить, або він загубить мітку, або ще щось відбудеться. У нього повинен бути до неї доступ. І також в ній є світлодіод, який блимає в режимі охорони. Його ще можна вивести, цю кнопку можна вивести на видне місце, щоб злодії розуміли, що є охоронна система в автомобілі. Так ось, що зробить злодій, що я зробив і чому машинка чи охоронна система зайшла в програмування. Виробник каже, натисніть кнопочку та утримуйте, і після цього подайте живлення на блок сигналізації. Так як у нас блок сигналізації десь схований, ми можемо просто зняти все живлення з автомобіля просто зняттям клеми. У нас пропаде живлення як у машини, так і охоронної системи, бо акумулятор в машині лише один. Потім натискаємо ми кнопочку і подаємо так само живлення у весь автомобіль та в охоронну систему. Таким чином, охоронна система переходить в режим програмування, в якому вона нічого не робить, нічого не може робити, тому що вона в програмуванні. Таким чином вона перестала працювати. Знаючи цей недолік, майстри роблять нормально розомкнуті блокування. Самі ті, які і радять виробники охоронних систем, для того, щоб ці блокування продовжували працювати, коли від'єднують основний блок сигналізації. Тобто, щоб продовжили працювати звичайні реле блокування, не радіореле, а звичайні дротові, які працюють лише тоді, коли блок сигналізації подає на них звичайний сигнал. Що відбувалось би? Від'єднали би блок сигналізації, або перейшли в режим програмування, або ще щось, коли блок не працює, реле б не побачило команду і машина би не запустилась. Але майстри зробили всупереч виробникам все навпаки, зробили звичайне реле блокування, яке не блокує двигун після від'єднання блоку. Далі перейдемо до підкапотного простору і найголовнішого. Так як є великий недолік в цих сигналізаціях, то встановщики сигналізації вони майже завжди встановлюють ось такі радіореле блокування. Вони мають не дуже великий розмір і вони чудово ховаються, наприклад, в блок запобіжників чи ще кудись. Ці реле мають вже автономний режим роботи, вони ніяк не пов'язані з сигналізацією дротами, вони спілкуються по радіозв'язку по Bluetooth.
Як працює це реле? Якщо воно фіксує рух, якесь переміщення, але в цей час не бачить зв'язку з охоронною системою, неважливо по якій причині, там блок в програмуванні, від'єднали, згорів блок, все що завгодно, де може произойти, але якщо реле фіксує початок руху, але не фіксує зв'язку з блоком, воно розуміє, що блок не на зв'язку і щось відбулося, і потрібно блокувати двигун. Таким чином ми побачили, що машинка запускається, починає рух і глохне. Але цього не було, тому що радіореле в цій машині не працює або його нема. Ще чого ми тут не побачили, це додаткового електромеханічного замка чи замків капоту, які б не дали змогу легко від'єднати клему акумулятора, вимкнути сирену, якщо б було бажання її перекусити, та обов'язково б воно не дало змоги від'єднати радіореле, якщо б тут було воно, чи підкапотного модуля, який би керував ще одним блокуванням двигуна, та саме замком капоту. Але замка тут нема, і тому злодій з легкістю може відкрити капот, зняти клему акумулятора, вже не буде охоронна система привертати увагу оточуючих, і він може з легкістю зробити ось такий фокус для того, щоб зайти в режим програмування. Так, під'єднав я спеціальну програму для налаштування охоронних систем. В ній ми бачимо блок сигналізації, бачимо мітку одну не на зв'язку, інша на зв'язку, радіореле прописане, і ще в нас GSM такий модуль є. Так ось, радіореле в пам'яті охоронної системи є. Вмикаємо запалювання, запускаємо машинку, як ми бачимо, воно на зв'язок не вийшло. Це позначає, або його нема в автомобілі, і взагалі його не встановлювали, а лише прописали, або його зняли, коли сигналізація глючила, або воно вийшло з ладу. Знімаємо накладочку. І що ми бачимо? А ми бачимо, вон, Pandora на стяжках валяється в ногах і клубок дротів. Так, перейдемо до якості встановлення системи в салоні. Зняли накладочку, бачимо ось цей маячок, який повинен захищати автомобіль, точніше показувати місце знаходження автомобіля, коли його викрали. Він десь повинен бути схований, але його сховали в дуже непомітному місці, так що він, мабуть, ще тарахтів, коли машина їде. Так, трошечки я тут розібрав ось це жахіття. Сюди лізти, чесно кажучи, страшнувато, бо тут таке наплутано. Розібрав я багато тут чого, подивився, не знайшов я радіореле, не знайшов слідів, що воно тут навіть було. І, на жаль, з інформації від власника за нього гроші були оплачені, але його нема. Воно не працює, і найгірше, що воно не захищало автомобіль.
Розібрав блок запобіжників, щоб подивитися. Як бачите, стан усіх дротів заводський, тобто ніхто тут нічого ніколи не під'єднував і тим паче не знімав. Завершили діагностику цього автомобіля. Було виявлено неякісний монтаж охоронної системи. Це видно, тому що всі дроти прокладені не в рідній проводці, не вздовж рідних дротів, і це буде дуже заважати будь-якому майстру, який буде ремонтувати цей автомобіль. Щодо стосовно охоронних властивостей цієї системи, вона зовсім не захищає автомобіль від викрадання. Вона знаходиться в доступному місці, її видно, не розбираючи салон автомобіля. Далі, стосовно інших елементів по захисту, їх нема. Було радіореле, воно залишилось в пам'яті системи, але в машині ми його не знайшли. Та воно ніяк себе не виявляє. Таке враження, що воно просто іспарилося. Немає ніяких додаткових електромеханічних елементів, наприклад, того ж замка капоту чи якогось блокувача. А щодо функціональності самої системи, змінили деякі налаштування по проханню власника, щоб йому було зручніше цим користуватися. Дистанційний запуск тут працює досить коректно, вікна зачиняються. В принципі, щодо користування автомобіля, основні функції комфорту виконані. Охоронних функцій тут, на жаль, немає. Мої рекомендації щодо захисту цього автомобіля від викрадання. Потрібно тут перевстановити охоронну систему так, щоб вона була в недоступному місці, зробити звичайні блокування в салоні автомобіля і під капотом зробити ще додаткові блокування за допомогою радіореле, яке ми не знайшли, бо його чомусь нема. Встановити бажано додатковий електромеханічний замок капоту, щоб заблокувати доступ під капот, щоб не було можливості від'єднати елементи блокування та не було доступу до акумулятора. Але це все вже буде вирішувати власник, ми йому просто передамо цю інформацію і будемо чекати від нього відповідь. Як ви вважаєте, якщо б власника не турбували деякі користувацькі функції, чи дізнався би він, що його автомобіль зовсім не захищений? Напишіть в коментарі, що ви думаєте про це. А кому потрібен якісний монтаж, якісна діагностика встановленого обладнання охоронного, приїжджайте, з радістю вам допоможу.